24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт, мене звати Іра Лоскот, мені 21 рік, я з Харкова, я навчаюся у Харківському національному університеті мистецтв імені Івана Петровича Котляревського на акторку театру ляльок. Мій ранок 24 лютого розпочався з того, що я прокинулася за 10 хвилин до звуків пострілів через те, що у мого чоловіка була температура, і я побігла робити йому порошок від температури. Коли ми знову лягли спати, то вже почули звуки вибухів, пострілів. Я спочатку подумала, що це просто салют, але коли вони стали наближатися і в нас затряслися вікна в нашій кімнаті, то ми одразу вибігли і почали збирати речі до Брно, Чехія. Там живе мама мого чоловіка. Але ми не доїхали до Чехії, ми доїхали лише до Львова. Через купу пригод нас стріляли по дорозі з танків чи щось таке. І коли ми видохнули нарешті, коли ми змогли тут відчути хоч якусь фізичну безпеку, ми зідзвонилися з моєю подругою Улянкою, і вона запропонувала таку ідею проєкту «Будинок Слово». Будинок Слово онлайн, як ми раніше його називали, де будуть актори та акторки, диктори та дикторки записувати твори письменників, які жили в цьому будинку, письменники розстріляного відродження. Нам здалося, що це дуже класна ідея, я дуже підтримала Уляну, і ми почали роботу над цим проєктом. Вирішили, що ми не можемо просто залишати цю пам'ятку, цю величезну пам'ятку як для Харкова, так і для України, Ми не можемо забути про це, і ми повинні доказати, що у пам'яті все ціле, воно не може бути зруйнованим в нас всередині. Ані наше місто, ані наші пам'ятки, ані історія України не може бути зруйнована в нас всередині. Також ми хотіли б підтримати український народ, бо ці письменники проживали дуже схожі події, те, що ми зараз проживаємо, і залучити до зацікавлення українською літературою наших українців, наш народ. Зараз відгукнулося дуже багато акторок та акторів. Ми не очікували, ми дуже радіємо цьому. Також ми не очікували, що так багато людей будуть підписуватися на наш канал, будуть слухати, будуть лайкати, ставити реакції різні. Ми дуже вдячні цьому, і на цьому наш проєкт не завершується. Ми його робимо довготривалим і запросили також на кастинг багато акторів та акторок, мисткинь та митців, дикторок та дикторів. А в нас не обмежений вік, будь-яка стать, і ми дуже вдячні тим, хто вже проходить кастинги, висилає нам свої записи та хочуть доторкнутися до цього проєкту. Я дуже дякую кожному і кожній з вас за цю величезну підтримку. І хочу сказати, що для мене перемога – це, по-перше, внутрішній стан, і проєкт «Будинок Слово» – це про внутрішню перемогу та незламність.